Саме місто із завалами не впорається. У столиці діє ціла низка волонтерських організацій, що майже одразу після прильотів беруться до справи, яка муніципальним службам не завжди під силу. Вони забивають вікна, вручну розгрібають завали. Часто до волонтерських організацій долучаються учні, які так намагаються бути корисними своїй країні. Вони максимально зосереджені і емпатичні, і працювати на тих чи інших об'єктах їм доводиться мало не щодня. Із волонтерською спільнотою «Київські кажани» поспілкувалася Ольга Чайко.
Це виноградар. Комунальники вивозять повалені дерева, люди забирають те, що уціліло у їхніх квартирах, та міські служби встигають впоратися далеко не з усім. У цей будинок прилетіло 31 липня. Це саме та страшна ніч, коли спочатку росіяни відправили на Київ сотні шахедів, а потім добивали ракетами. Уламок ракети прилетів саме сюди. Вже через кілька годин на об'єкті працювали волонтери, вони і досі тут. Богдан і Дар'я намагаються у кучугурі попелу та цегли знайти документи літньої жінки, яка ще тиждень тому тут жила і, на щастя, вижила.
Вона була біля одної з перегородочних стін, і за рахунок того, що це була не основна стіна, а перегородка, її не змогло привалити капітально насмерть. Сюди кран не заїде, в КАМАЗ ти не погрузиш, тому більш дрібні завали ми розбираємо всі вручну.
Вони працюють у волонтерській спільноті «Київські кажани». Її зі слоганом «Темрява нас не здолає» створили взимку 24-го року, аби допомогти місту, яке само би не впоралось. Нині важкі прильоти у Києві щотижня. Багато волонтерів, підлітки, батьки не завжди знають про те, яких справжніх дітей вони виховали.
Інколи вони не знають про це, інколи батьки це підтримують, підлітки самі хочуть, приходять, коли був приліт отут, от на 85-му будинку, на 31-му будинку, тобто наш район, підлітки з нашого району приходили, допомагали, хотіли.
Працювати починають, щойно отримують дозвіл від ДСНС.
Перше, що робить наша команда, повний об'їзд по всім локаціям, які були, в принципі, з'явилися за цю ніч. Як тільки в нас є дозвіл працювати від ДСНС та інших служб, ми обдзвонюємо всі найголовніші служби, зв'язуємо з РДА, воно поставляє нам ОСБ, і ми десь о 10-й годині починаємо свою роботу.
Ізабелі 16, вона лідерка у своїй школі, до спільноти долучилася 3 місяці тому, шукала, як може допомогти, коли прилетіло неподалік її будинку. Спочатку прибирала, та нині фактично координує процеси, передусім реєструє запити від постраждалих.
В основному приходять дуже нажахані люди з питанням, а що, а як, а де, а коли.
Це робота нон-стоп, безкоштовно, але поряд із надійними людьми. Більшість тут знає одне одного. Матеріалами забезпечують місто та благодійні організації, та цього не завжди вистачає. Охочих допомагати сотні, та люди завжди потрібні.
Ось в цьому районі, в принципі, закінчили все за 3 дні, та деякі прохання виконують досі. Дар'ї 17, вона працює на прильотах понад рік.
Це моя країна, і коли ти бачиш таке руйнування, ти не можеш бути десь осторонь, наприклад, десь сидіти в кафешці і не допомагати. Ну, це неможливо. Тільки ненависть до ворога. Більше ніяких емоцій.
Коли вперше бачиш ці руйнування вживу, справді, крім ненависті і розпачу, нічого не залишається, тож ти розумієш, що це може статися з тобою, і ти нічого з тим не зробиш.
Вони тут і прибирали, і заспокоювали постраждалих, закривали вікна ОСБ плитами. Єва жартує, що, мабуть, готова робити уже й ремонт, а їй лише 17.
Бачити людське горе – це дуже важко. І я навіть собі уявити не можу, як це, коли ти втрачаєш свій дім. На кожних завалах просто тільки ненависть все більше і більше з'являється.
Працює на прильотах рік, її перші завали були на Охматдиті.
Туди я приїхала, звісно, в шоковому стані такому. Я звикла, що моя психіка реагує на такі екстрені ситуації, в принципі, досить добре. Я швидко можу зібратися, але коли я побачила там батьків, дітей, всі в крові, цю всю картину, я так випала в ступор на хвилин 10, постояла, а потім вже включилася в роботу.
Співзасновницю організації Поліні 18, вона уже знає, що таке вигоряння
Вигорання робить нас сильнішими, більш застрахованими до всього. Це просто треба пережити, потім все вертається на свої місця.
і що таке любов і користь для своєї країни. Каже, сюди приходять ті, хто хоче подолати власні страхи і вдосконалити себе.
Приліт, мам, все, я як зазвичай працювати, буває, і все. Типу, і працюю, потім мене мама просто питає, там зізванюємося, і така: ну, Поль, ну як ти там? Ну я все добре, мам. <laughs> Ну, отак.
Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.